Доброго дня, шановні! Це мій звіробій сушиться. Ось він, деревій, в таких пучках пов'язаний. Це м'ята сушиться, це мізуна насіння. Також маю ще люпин, щоб розсіяти рожевенький. Так, а оце, шановні, ой-ой, це чабрець. Теж сухий. Це я так трошечки підсунула. А це, чуєте? Листя хріну. Тут ще чорнобривчики, які де кидаю. Це ще звіробій теж трошечки вище. І ще є ось, сушаться квіти конюшини. Ну, це поки що такі заготовки, бачите. Не знаю, деревій, може, зроблю оці свічки, що роблять ароматні. Не знаю ще. Ще є багато м'яти, але, як я казала, що на м'яту якісь чорненькі цяточки є на м'яті. Але я думаю, якщо робити з неї ароматні свічки, чи там, ну, щоб не вживати внутрішньо, то, може, буде добре. Ну, оце поки що такі заготовки. Ну, буде ще, ще буде. Ну, звіробій вже, звичайно, я не знаю, може, ще десь в поле підемо подивимося, але його достатньо, бо зловживати ним теж не можна. Хрін ще посушу, хреню трошечки листя. Хай буде, попробуємо. А так, гарних вам заготовок. Помідори ще не готові, огірки ще не готові, тож будемо трави сушити. Гарного вам настрою, бувайте здорові!